Люди без проблем вірять і користуються WiFi, і в той же самий час власну енергію і вібрації вважають езотеричною дурницею. Давайте порозмислимо на цю тему. З чого складається наше тіло? З органів і тканини. З чого складаються наші органи і тканина? З клітин. Клітини складаються з молекул, а молекули із атомів, а атоми із субатомних частинок. А що таке субатомні частинки? І тут криється головний момент. Субатомні частинки – це хвиля, тобто це згустки енергії, і це доведений факт. Отже, людина і її тіло створене з енергії. Людина і її тіло – це і є живе поле енергії. І навкруги все те саме, тобто все є енергія. Давайте ще раз. Якщо матерію, ну тобто наше тіло і все, що нас оточує, розібрати до найменших частинок, то виходить, що матерія насправді складається не з твердих об'єктів, а з енергетичних полів і вібрацій. Все, що ми називаємо матерією або матеріальними об'єктами, це енергія, яка поводиться певним чином в нашому просторі і в часі. Тож, коли ми кажемо, що людина – це енергія, це не метафора, а фізично доведений факт. Квантова фізика нам доводить те, що ми знаходимося в полі потенційних можливостей. Все є хвилі, і ми можемо цим управляти. Тоді виникає запитання, як ми можемо ось цим усім управляти, або як ми можемо взаємодіяти з енергетичним полем, що нас оточує. А взаємодіємо ми з квантовим полем через нашу свідомість, тобто через наш фокус уваги і через наш емоційний стан. Куди направлений наш фокус уваги, те і матеріалізується в нашому просторі. Ми формуємо нашу реальність відповідно до нашого стану. Наш фокус уваги і наш стан – це хвиля або вібрація певної частоти, яка і формує події в нашому житті. Наш емоційний стан – це мова, якою ми спілкуємось із Всесвітом. Твій емоційний стан випромінює хвилі певної частоти, і ось ці частоти зчитує наш простір. І ці твої вібрації або хвилі, які ти випромінюєш, це ніби замовлення для нашого Всесвіту, яку реальність тобі матеріалізувати. Якщо це стан тривожності, то формуються події, люди, ситуації, які будуть відображати і підтримувати цей стан. Коли людина щиро відчуває вдячність, навіть за дрібниці, за гарну погоду, за теплий чай, ну і таке інше, то стан вдячності – це хвиля з досить високою частотою. І ось стан вдячності і транслює стан достатку. В мене є, І мені від цього добре, навіть якщо це дрібниці. І у відповідь приходить ще більше достатку, доброзичливі люди, несподівані подарунки. Тобто саме це матеріалізується в зовнішньому світі людини, яка відчуває стан вдячності. Досить значна частина людей живуть в стані страху або браку чогось. Якщо постійно думати, що мені не вистачає грошей, мені не вистачає часу, не вистачає любові, то тут фокус уваги на нестачі чогось у вашому житті. І цей стан – це як наше замовлення, що нам сформувати в нашому житті. І Всесвіт це буде підтверджувати. Будуть так формуватися події і ситуації, в яких нам знову і знову буде не вистачати грошей, буде не вистачати часу і любові. Наш світ просто відображає наш фокус уваги і наш стан. Тобто наш емоційний стан – це мова, якою ми спілкуємося з нашим Всесвітом. Кожен з нас – творець своєї реальності. Хто хоче детальніше розібратися з темою емоційних станів, з темою створення і моделювання своєї реальності, то приєднуйтесь до інтенсиву з нейрографіки «Я є». Це шість занять для жінок. Всі заняття в записі, тому ви можете приєднатися прямо зараз. В описі до цього відео я залишу посилання на інформацію про ці заняття. І перейшовши за цим посиланням, ви детально зможете ознайомитися з програмою цього інтенсиву, і там ви вже зможете його придбати. Приєднуйтеся!